Тепер не власник вирішує, чи продовжувати вам оренду, а ви. Це пов'язано з тим, що в Іспанії вступає в силу новий закон, і з 1 червня 2025 року власник не може просто так виселити вас зі свого житла. Договір оренди буде автоматично продовжувати ще на рік. Якщо ви не порушуєте правил, то ви можете спокійно лишатись в житлі, особливо якщо у вас є діти, в родині є пенсіонери або люди з інвалідністю, то це взагалі буде майже нереально. Це пов'язано з тим, що в Іспанії за останні 2-3 роки дуже сильно здорожчало житло, відсотків так на 30-40. І це пов'язано із тим, що і українці приїхали сюди і готові платити навіть більше, ніж іспанці, за оренду житла. Але влада намагається якось вирішити це питання і приходить до таких суворих мір. Чи добре це, чи погано, я не знаю. Я думаю, що це може вплинути негативно на ринок, бо власники просто будуть відмовлятись від ідеї здачі в довгострокову оренду, а будуть підписувати короткі договори там на півроку, на 11 місяців, аби це був не тільки не рік. І ціна може ще підскочити, бо ризики будуть у власників ще більше. Як це вплине на ринок? Ваші думки пишіть в коментарях. Ну а також підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити цікаву інформацію про життя в Іспанії, ну і про місто Валенсія.